Всім привіт! Сьогодні поговоримо трошки про проблеми з E S P, з системою стабілізації автомобіля, і трошки поговоримо про систему каталізації. І перше, з чого ми почнемо, це буде система стабілізації. На момент купівлі автомобіля в мене не працювала стабілізація, лампочка світилася від самого початку. Зробивши діагностику, діагностика показала, що проблема була в датчику джі двісті чи джі двісті два. Десь тут чи тут буде анотація, буде попереднє відео. І трошки покатавшись на автомобілі, далі стало питання ремонту даної системи. Трошки покопавшись на форумах, я дізнався, що цей датчик можна зремонтувати, але це досить тяжкий процес, і вирішив купити новий. Почав цікавитися, скільки коштує новий датчик. На той момент він коштував десь в районі чотирьохсот доларів. Тобто така маленька коробочка коштує чотириста баксів. І все-таки я вирішив зремонтувати даний датчик. Знайти його було не тяжко, він знаходиться під рулем, за пластиком. Я його дістав і почав розбирати. Розбирати було досить проблемно, оскільки треба було, е, дістати всю гуму, якою залитий той датчик, і при цьому нічого не пошкодити. Ну, якось акуратно я його дістав. Далі потрібно було припаяти мікросхему. В чому проблема цих датчиків? Що при зборці там погано сідає мікросхема, воно знову все працює, але з часом від вібрації мікросхема відходить і просто пропадає контакт, в результаті чого система не працює. Лікується все дуже просто, просто потрібно або прогріти ножки мікросхему, або просто прогріти їх паяльником. Ну, виглядає все досить легко. Далі, коли я дістав плату, попробував прогріти мікросхему. Паяльник в мене був на той час не дуже, ще старий колишній. Грів, грів, якось воно вчепилося. Стало краще. Но мені здалося, що вчепилось воно недостатньо, і я вирішив прогріти ще. І перегрів. Ножки повідлітали від мікросхеми, після чого я поприпаював перемички, якось вчепив. І з горем пополам встановив даний датчик в автомобіль, но воно по суті не працювало. Тобто так воно не запрацювало, система не працювала. Тобто вийшло так, що датчика в мене на ремонт уже немає, оскільки я його зіпсував, а купляти новий за чотириста доларів це є дорого. Но пошукавши на розборці, я знайшов, що вони коштували там десь в районі двадцяти чи тридцяти доларів. І замовив датчика. Приїхав він мені з Києва, щось чи двадцять, чи тридцять доларів, щось в тих районах. Я його поставив, але як завжди, воно не працює. Тобто позвонив до продавця, він каже, що є тиждень на провірку, якщо за тиждень не запрацює, відправиш назад, ми тобі відправимо другий. Так я десь поїздив дня два-три, система то працювала, то ні. І все-таки воно запрацювало. Скоріше за все, що цей датчик адаптувався.
І все. Система у мене працює по сьогоднішній день, проблем з нею не було. Так що все оказалось так просто. Далі наступною проблемою у мене була система каталізації. Тобто також на автомобілі на момент покупки світився чек, і помилку било саме на неефективність системи каталізації. Е, як виявилося, каталізатора у мене немає, його вирізали і туди була просто вварена труба. Далі потрібно було вирішити якось цю проблему. Я поїхав на сервіс, і мені там приварили аналог каталізатора, така труба з різними там перемичками, сітками. Ну, тільки воно коштувало нове одинадцять євро, а каталізатор коштує, мабуть, доларів чотириста. Даний аналог каталізатора мені нічим не допоміг, і, пошукавши в інтернеті, я знайшов обманку. Спочатку була одна обманка із встроєним ніби як міні-каталізатором, не спрацювало. Далі була куплена звичайна така просто проточка з маленькою дирочкою. Ну, ніби як обманка, тільки на євро три. Також була встановлена і також воно не спрацювало. І стало питання, що робити далі, оскільки воно не працює. Далі я захотів на програмному рівні відшити взагалі другий лямбда-зонд. На той момент воно щось коштувало чи двісті доларів, чи двісті п'ятдесят. Ну, трошки стоїть, трошки кусається. Але якось чисто випадково я розібрав впускний патрубок, він розбирається, і виявилось, що там стоїть заслонка. Також в анотаціях будуть відео, я повставляю. Там стоїть заслонка, яка повинна регулювати холодний воздух і гарячий. Тобто виявилось, що вона не працює, там є такий маленький термоелемент, який при нагріванні має видвігатися або ховатися. Е, я його погрів пальником, нічого не спрацювало. Тобто він щось там видвинувся, але при таких високих температурах, яких в принципі там не буває. Далі заслонку я перекрив на холодний воздух. Тобто тепер у мене автомобіль бере тільки воздух з повітря, холодний, не прогрітий від впускного колектора. І проблема по системі каталізації в мене пропала. Тобто лампочка погасла, помилка пропала, тобто пальне почало краще згоряти, автомобіль почав краще працювати, і все, проблема вирішилась. Питання тільки в тому, чи треба зараз там та обманка, це дуже хороше питання, я так і не провіряв. Можливо, що перша обманка також би працювала, ну, але це вже зовсім інша історія. А на цьому все. Буду закінчувати відео. Обов'язково пишіть коментарі, е, свої питання. Можливо, у когось щось цікавить на рахунок стабілізації, на рахунок каталізатора і так далі. Обов'язково дам відповідь. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім пока.